Привіт усім! Сьогодні поговоримо про одні з найцікавіших молекул у біології. От уявіть собі, молекулу, яка має ну ніби роздвоєння особистості. Вона може бути абсолютно різною, залежно від того, з ким спілкується. І ця молекула – амінокислота. Її, так би мовити, подвійне життя – це ключ до розуміння того, як влаштоване саме життя. Але як їй це вдається? І ось головна загадка на сьогодні. Як така крихітна структура може одночасно, скажімо так, дружити і з кислотами, і з основами? Це ж повні хімічні протилежності. Звучить майже як магія, правда? Але ні, це просто дивовижна хімія, і ми от-от в ній розберемося. Так от, весь секрет криється в одному такому класному слові – амфотерність. Це і є та сама суперсила, яка дозволяє молекулі грати за дві команди одночасно – бути і кислотою, і основою. Це ключовий термін, він пояснює буквально все, про що ми будемо говорити далі. Ну що ж, давайте нарешті познайомимося з нашими героями ближче. Отже, розділ перший – подвійна природа молекули. І тут ми познайомимося з самою амінокислотою і зрозуміємо, що робить її такою унікальною. І знаєте, все насправді геніально просто. Подивіться, з одного кінця у неї є аміногрупа. Це її, так би мовити, лужна або основна сторона. А з іншого кінця – карбоксильна група. Тут навіть назва підказує, що вона відповідає за кислотні властивості. Тобто у нас є дві абсолютні протилежності, вбудовані в одну єдину молекулу. Круто ж! Добре, переходимо до практики. Реакція з протилежностями. Давайте перевіримо цю подвійну природу в дії і подивимось, що станеться, коли ми зіштовхнемо амінокислоту з її хімічними антиподами. І ось тут починається найцікавіше. Коли амінокислота опиняється поруч із кислотою, вона поводиться як основа, залучає свою аміногрупу. А коли вона потрапляє в лужне середовище, вгадали, вона стає кислотою і використовує свою карбоксильну групу. Вона ніби сама вирішує, яку зі своїх особистостей проявити. Справжній хімічний хамелеон. Давайте розглянемо конкретний приклад. Беремо амінокислоту і додаємо, скажімо, хлоридну кислоту. Що відбувається? Саме її основна частина, аміногрупа, вступає в реакцію. Вона, так би мовити, приймає удар на себе, реагує з кислотою, і в результаті утворюється сіль. А її кислотна частина в цей час просто спостерігає збоку. А тепер зробимо навпаки. Додамо луг, наприклад, гідроксид натрію. І ситуація змінюється дзеркально. Тепер вже аміногрупа відпочиває, а в гру вступає кислотна, карбоксильна група. Вона реагує з лугом і знову утворюється сіль, а ще вода. От вам і ідеальна демонстрація тієї самої амфотерності в дії.
Гаразд, з кислотами та основами розібралися. Це було, так би мовити, тренування. Але найдивовижніше і насправді найважливіше починається тоді, коли амінокислоти зустрічаються одна з одною.
Тож що ж станеться, коли одна така дволика молекула зустріне іншу, таку саму? Вони будуть боротися? Чи, може, знайдуть спільну мову? Здається, просте питання. Але відповідь на нього – це без перебільшення основа всього живого на нашій планеті. І процес виявляється напрочуд елегантний. Подивіться, як це відбувається. Кислотний кінець однієї амінокислоти зустрічається з основним кінцем іншої. Вони ніби подають одна одній руки, і в цей момент від них від'єднується молекула води. А натомість, клац, між ними виникає абсолютно новий, дуже-дуже міцний зв'язок.
Ось цей новий зв'язок і має свою особливу назву – пептидний зв'язок. Можна сказати, це такий собі суперклей, який з'єднує будівельні блоки білків. І ось ключова думка – все це можливо тільки завдяки їхній подвійній природі. Кислота однієї реагує з основою іншої. Як ідеально продумано.
Чудово! Ми побачили, як з'єднуються дві амінокислоти. А тепер давайте подивимось, до чого це призводить у глобальному масштабі. Як цей простий зв'язок створює найскладніші структури, що є основою самого життя.
А все починається з малого, як конструктор. Дві амінокислоти разом – це дипептид. Приєднуємо ще одну – отримуємо трипептид. А тепер уявіть, що ми з'єднуємо так сотні або навіть тисячі. Виходить довжелезний-довжелезний ланцюг – поліпептид. І що ж це таке поліпептид? Та це ж є білок.
І це ж просто неймовірно. Виходить, що будь-який білок у живому організмі, чи то кератин у волоссі, чи гемоглобін у крові, чи ферменти, що перетравлюють їжу, це все, по суті, просто довжелезний ланцюжок з амінокислот. Вони ті самі універсальні цеглинки, з яких природа будує абсолютно все живе.
Щоб це все не було так абстрактно, давайте візьмемо конкретний приклад. Гліцин – це одна з найпростіших амінокислот. І це не просто якісь там літери і цифри у формулі. Ні, це цілком реальна речовина, білий порошок, схожий на цукор. Він, до речі, теж розчиняється у воді і навіть солодкий на смак. Подумайте тільки, з таких от простих, навіть солодких кристаликів і будується вся неймовірна складність життя.
Отже, давайте підсумуємо. Ось ця унікальна властивість, амфотерність, дозволяє амінокислотам бути такими універсальними. Вони можуть реагувати з чим завгодно, з кислотами, з основами і, що найважливіше, одна з одною, створюючи білки. Виходить, що кілька простих правил хімії лежать в основі всієї біології, всього живого. Це змушує задуматися, які ще неймовірні секрети і можливості приховані в цих невидимих зв'язках між атомами.